Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Поетична епітафія пам'яті 30. Поезію пам'яті 30 визначають як вірш-реквієм або епітафію, слово на честь померлих героїв. Це зразок громадянської лірики, твір, у якому поєдналися різні емоції, жалоба за загиблими та уславлення їхнього патріотизму. Вірш присвячено молодим захисникам України, студентам і гімназистам, які загинули в січні 1918 року поблизу селища Крути на Чернігівщині. Вони стримали наступ російських військ та полягли в нерівному бою із загарбниками. Поховали їх у Києві на цвинтарі, що на Аскольдовій могилі, урочище на правому березі Дніпра. Павла Тичину глибоко вразила смерть молодих людей, цвіту української нації. Загиблі для нього – мученики, які віддали життя за вільне майбуття свого народу. Недарма поет пояснив їхній подвиг як самовіддану боротьбу зі злом, вмерли в новім заповіті з славою святих. Вони пожертвували життям, захищаючи свій народ та його національні ідеали. Виклад у творі урочистий і піднесений, сповнений емоцій. А серед почуттів ліричного героя панують скорбота і праведний гнів супроти ворогів-убивць. Боже, покарай, але аж ніяк не зневіра й відчай. Цей твір звеличує героїзм, подвиг славних синів українського народу.
Читацький практикум.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ, на кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. 1918 рік.
Виявляємо літературну компетентність.
Які почуття виникли у вас під час читання вірша? Поясніть образний зміст рядків вірша «По кривавій подорозі нам іти у світ». Які біблійні образи є в поезії? З якою метою їх використано? Вірш «Пам'яті тридцяти» має обрамлення. Яка його роль?
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
Знайдіть у мережі інтернет і послухайте пісні на вірш Павла Тичини «Пам'яті тридцяти» у виконанні Марії Бурмаки, реп-гурту «Апокриф». Яке враження справили на вас музичні твори?
Запрошуємо до бібліотеки.
Завітайте до віртуальної бібліотеки в електронному додатку до підручника та прочитайте вірші Павла Тичини «Ой, не крийся, природо», «Енгармонійне», «Скорбна мати», «Дума про трьох вітрів», «І білий, і блок», «Мадонно моя», «Золотий гомін». Поділіться враженнями з однокласницями та однокласниками. Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням interactive.ranok.com.ua.